Вітаю, друзі. Мікрофона нема, буде трохи задувати. Оце участок на даний момент, де слимаки поїли соняшник. Ну, вони поїли не тільки соняшник, а й бур'ян. Взагалі, вообще немає, вообще. Є де-не-де. Зараз щось знайду. А, є ось. Що може ще остатися після слимаків? Затяганий в'юнок. Отаке на даний момент стан. Цей би участок хотів, я думав, задіскувати. Ну, серце моє кров'ю обливалося тільки від думки, що його задіскувати. Отакі соняшники. <coughs> Лімагрейн 509, 508, 59, 580. Далі туди йде стіна. Зараз я ближче підійду. Ось, дивимося, так? Бур'яну нема. Коротше, не бур'яна, не соняшника. 2,5 гектара збитку. Але я думаю, якби я його задіскував усе, то такого б не було в мене тут. Блін, такі лопухи. Отакі звірі тут стоять. Зайдемо далі. Ну це ж, звісно, край. Зайдемо далі. Далі. Є трошки присаджені бур'яни. Норма висіва, напомню, 53 тисячі. Ну, отакий ось стан. Різниця з соняхом, що сіявся 17 травня. Чи, да, 17-го, взагалі невелика, той просто вищий трошки. Оце такий, звісно, просів. У нас тут яма з урагана. Загалом стан непоганий. Мені подобається. Посів тут 2 червня.
Дощі були, все було, а в рядках ось є. Де-не-де бур'янці проскакують. А так, загалом стан <clears throat> непоганий. Нормально, короче, тут. Все. Остання обработка гербіцидна. Який ефект? Ну, я думаю, должно бути тут все нормально. Там той край, там трошки злаковими бур'янами затягнуло. Ну, там де-не-де. Ну, буде нормально. Такий соняшник. Все, слідкуємо, ставимо лайки, підписуємося. Що там ще треба казати? Слава Україні, слава ЗСУ. Слідкуємо далі, що тут буде.